Тобі ні за що не перемогти. Це ми ще побачимо. Сім'є, пиріг вже готовий. Дякую, Люба. Ти дивовижна. О, щось мені зле. Зараз повернуся. О, не можу повірити. Рідні, маю несподівані новини. Наша сім'я стане ще більшою. Люба, ми такі раді. Чи не так, діти? Діти, нумо до роботи. Справа дуже серйозна. Нехай у малюка буде найкраща кімната. Наш братик, напевне, стане спортсменом. Юху, як я, наприклад. Так, які ж ви молодці. А тепер збирайтеся, час їхати на закупи. Любий, хочу морозива. Для тебе все, що завгодно. Твоє найулюбленіше з маршмеллоу. Мм, смакота. Холодніше не буває. Ова, тут ми знайдемо все, що треба. У нашого малюка буде виключно найкраще. А як щодо тієї мишки?
Yay.
Прекрасний вибір, любий. Мені подобається. Добрий день, це все? Мабуть, що так. Ова, скільки їх!
Oh.
Пощастило батькам. Аго, ми на місці. Готові? Тоді влаштуймо грандіозний шопінг. Нашому новому братові знадобляться навушники. І фотоапарат авжеж. Не забувайте про телефон. А може, і радіо знадобиться. Найголовніше – це приставка. Навчимо його грати. Агу, не скупіться. Беремо геть все. Хлопчики, а де ваші батьки? А ось і ваші покупки, пані. Приходьте до нас іще. Хлопці, ось ви де. А що тут відбувається? Мамо, тепер це все наше. Ми придбали подарунки для братика. Дуже відповідальний вчинок, хлопчики. Любий, чи ти певен? Чи ви готові, пані? Почнімо. Так, так, нумо поглянемо. Ми завершили. Вітаю, у вас буде дівчинка. О, здійснилася моя мрія. Люба, я такий щасливий. Чи ви серйозно? Не може бути. Хлопці, це катастрофа. Йой, здається, почалося. Пані, вам час до палати. Крихітка ось-ось з'явиться на світ. А ось і ваша дівчинка. Вітаю! Коханий, вона прекрасна.
Хлопчики, познайомтеся з маленькою Емілі. О, вона якась дивна. Так. Жодних дівчаток. Хлопчики, це ваша сестричка. А ми хотіли братика. Хлопці, не панікуйте. Обіцяю, ви подружитеся. Хто хоче зі мною погратись? Дивіться, маю м'ячик. Навіть не мрій. Ми не граємо з дрібнотою. Ліпше йди собі. Грати, грати, грати. Ха, сама напросилася. Будуть тобі веселощі. Лови, Емілі. Юху, вже біжу. Хучіш, зачиняй. Буде зроблено. Слушно зметиковано. Тепер вона нас не чіпатиме.
Hmm.
Хлопчики, а де Емілі? Чи ви її не бачили? Ге, а може вона вийшла на двір? Ах, моя крихітко! Мамо! Зізнавайтесь, чиї це витівки. Здається, це була ідея Брайана. Ні, це все Мартін. Вас покарано, хлопчики. Цілий тиждень без приставки. І поприбирайте в кімнаті. Емілі, нумо причешемо тебе. Юху, обожнюю. Емілі, не бешкетуй. Тоді отримаєш цукерку. Тримай, ти заслужила. Мамо, мені вже час іти. Хочу показати хлопчикам свою зачіску. Вона вже поблизу. Всім тихо. Хлопчики, то як вам моя нова зачіска? Сістер, зараз ми покажемо тобі справжній стиль. Лови. А як щодо холодного душу? Так краще. Зачіска суперова. Мамо. Мамо, в мене більше немає зачіски. Манюне, тільки не плач. Вони тебе надалі не кривдитимуть. Негайно причепуріть сестру. Ти ж любиш піну, Емілі. Ми тебе відмиємо, присягаємось. А заразом і зуби почистимо.
Yay.
Кевіне, годі байдики бити, до роботи. Це нечесно. Чому це Емілі не прибирає? Вона ще надто маленька. Дякую, хлопчики. Мамо, мені подобається. Ви впоралися, хлопці?
Ага.
Це буде пранк століття. Аби хоч вона не прокинулася. Здається, ти хотіла нову зачіску, сестричко. Сподіваюся, тобі сподобається. Ах, доброго ранку. Сьогодні я буду найгарнішою. О, моя зачіска! Сонечко, де твоє волосся? Гадаю, я знаю, хто це скоїв. Хлопчики, є серйозна розмова. Як ви могли? Це не ми. Слово честі. Хіба нас можна підозрювати? Емілі, мама миттю все виправить. Подобається? Ти найвродливіша дівчинка у світі. А зараз ми перекусимо. Смачного, Емілі. Дякую, матусю. А де наш обід? Хлопчики, видатні пранкери готують самі. Я у вас вірю. Мамо, це геть нечесно. Шалена зрада. Хлопці, ми з татком їдемо у відпустку. Шануйтеся, не бешкетуйте. І не ображайте малу Емілі. Незабаром побачимося, діти. Готуйся, сістер. Буде весело. Чим займемося, хлопчики? Пограємо в приставку, звісно ж. Готові, хлопці? Хлопчики, а як щодо мене? Я теж хочу пограти. Дівчатам тут не місце. То й гаразд. Мені й без вас буде весело. Цікаво, хто там? Вже йду. Привіт, дитинко. Добрий день. А ви хто? Ти ж Емілі? А вже ж, хто ще? А я твоя нова няня. Юху, ось тепер повеселимося. Покажеш мені свій дім? А вже ж, за мною. А це мої брати, вони нестерпні. Емілі, не можна відчиняти двері незнайомцям. Ми нікого не запрошували. Я пані Ебігейл, няня вашої сестрички. Сподіваюся, ми потоваришуємо. Ге, я так не вважаю. Так, ну ми поглянемо, що тут у нас. Страшенний безлад. Без генерального прибирання годі обійтися. Няня Ебігейл бере це все на себе. Хлопці, добрі новини. В нас прибирання. Ну, ми позбавимося гармидеру і сміття. А це ще навіщо? Легкий безлад ознака геніальності. Ми, напевне, з вами не потоваришуємо.
Які ж ви молодці! Ми майже завершили. Ідеально. Кришталева чистота. А тепер саме час викупатися. Пані Ебігейл, я перша. Звісно ж, Емілі, вперед. Зараз ми тебе викупаємо. Пані Ебігейл, ви найкраща няня у світі. На тебе чекає ще багато сюрпризів, Люба. Емілі, а зараз час лягати спати. Ти ж любиш казочки. Заплющуй очі, а я тобі почитаю. Якось давно. О, так. Гадаю, вона заснула. А тепер діємо. Алло, Райане, є одне цікаве діло. Зрозумів, вже виїжджаю. А ось і ти. Де вона? У власній кімнаті, ясна річ, за мною. О, так, ми біля цілі. Емілі, чи ти підеш з нами? Ебігейл, хутчіш тікаємо. Крихітко Емілі, це твій новий дім. Розташовуйся. Ми справжня команда, Райане. Хлопці й дівчата, займайте свої місця. Заняття розпочинається, і сьогодні дуже цікава тема. Райане, я перша. Спочатку треба роздивитися навкруги. Порожньо. Райане, на обрії чисто. Тепер ми тут головні. Чи я схожий на джентльмена? Нічогенько. Я теж так можу. А може, перекусимо? Тут до біса смаколиків. Чудова ідея. Ммм, так смачно. Ні в чому собі не відмовляй, Райане. Це наш дім. Сьогодні в нас буде королівська вечеря. Райане, ми просто мусимо влаштувати романтичне побачення. Ти готовий? Це найкраща пригода в нашому житті, Люба. Ми залишимося тут назавжди. Райане, день був таким довгим. Нам треба перепочити. Солодких снів, Люба. Басейн – найкращий початок дня. Хлопці, напевно, Емілі за нами страшенно скучила. Ой, Леле! Чи ти це чув? Гадаю, діти прийшли. Біжімо. Ми вдома. Чи є тут хто-небудь? Зачекайте, а де Емілі поділася? Дивно все це.
Гадаю, тут хтось був. Ой, Леле! Мені лячно. Порожньо. Хто насмілився з'їсти всеньку нашу їжу? Справжній злочин. А може, Емілі просто грає у схованки? О, ні, ані когісінько. Наша Емілі зникла. Що тепер вдіяти? Не панікуймо, хлопці. Батьки все виправлять. Мамо, тату, сталося найстрашніше. Емілі зникла. Як зникла? З нею ж була нянька. Любий, терміново вилітаємо додому. Поглянь, лист. Цікаво, хто ж його залишив? Мільйон доларів, і ми повернемо Емілі. Люба, то її викрали. Де діти? Хлопчики, у нас жахливі новини. Нашу Емілі викрали. Поліція, нам потрібна ваша допомога. І терміново. Офіцер на зв'язку. Не панікуйте. Я вже виїжджаю. Добрий день. Ми хочемо зняти всі наші гроші готівкою. Як скажете, пане, але спершу ну, ми заповнимо один бланк. Підпишіть тут і тут. Готово. А ось і ваші гроші. Нашу Емілі врятовано. Люба, за мною. Гадаю, ми на місці. Ось ви й попалися. Де ж наші грошенята? Отак, план спрацював. Це тому, що я керувала. Виходь, шановна, ти нам більше не потрібна. Ані руш! Ви в оточенні! Руки за голову! Ми просто хотіли трохи заробити. Ось ваша Емілі. Де моя мама? Крихітко, я тут. Я така рада тебе бачити. Ми страшенно скучили. Пане, ви про дещо забули. А ваш новий будинок буде за ґратами. І повірте, там немає жодного басейну. Ми знову разом. І ніхто не зможе нас розлучити. Емілі, вибач нам, ми гратимемо з тобою в ляльки щодня, обіцяємо. Любий, чи ти це чув? Дружба навіки. У нас найкращі діти у світі.